З якого кадру не подивись? Так, краще, краще, краще. Тоді давай ти в кадр. <laughs> Хтось один має бути красивий. Ну, а чому я страшненька, тут причина само собою зрозуміла. <clears throat> Ні, <laughs> не всі ті, що дома. У <laughs> мене просто температура з понеділка 38 і вище. А, господі, <laughs> сьогодні нарешті вона 37. Розумієте? 37, а ти себе почуваєш людиною. Бо я вчора просто так тупила жорстко, це капець. Ну, а причому я це зрозуміла вже сьогодні, коли передивлялась якісь файли по роботі чи ще щось, там просто адіще. Не те, що я обично не туплю, але ну це жорстко, жорстко. Ну, просто ну, все-таки 38 температура, зав'язувати з роботою, зав'язувати. Не треба, бо ну, деколи наробиш категоричних помилок, які потім вже не зможеш виправити, а це <laughs> в основному б'є по карману. Не в основному, а в більшості. Тому що любі переживання мені дуже одразу б'ють по моїм ногам, по моїм безсонним ночам. Я вже переживала, що в мене, думаю, чергова пневмонія. А потім мені відчулося, що мене хтось укусив. І я така, а, ну, от і логічне продовження, мене укусив кліщ. Тобто я настільки була втомлена, ну, за ці 3 дні, що це капець. Тому що я не знаю, чому я зовсім не могла заснути. Причому вчора я випила антибіотик, заспокійливе і снодійне. Чудова комбінація. Ну, тобто це не потрібно все разом пити взагалі. Тому що антибіотик все перебиває, всі інші ліки другостепенні. Чому вчора мені здалося, що це нормально. Боже, яка ж я страшна. Кошмар.
Чого б не спробувати того, що ну, така дійсно ЗПшка в два рази більше.
Да, ні, нормально <laughs> буду ще.
Ну, не тільки.
Я зроблю собі маску. Боже. Да. Господи. Могла б і не записувати відео. Но кому ж я ще пожаліюсь, да? Кроме терапевта і вам. Так. А, так от, була щойно у терапевта, вона сказала, ну, в принципі, всі ліки, що ти приймаєш, нормально. Якщо вони тобі допомогли. Як вони мені допомогли? Я в першу чергу майже з першого дня почала пити антибіотик. Тому що я знаю, що все інше це, ну, трата часу, грошей. В основному все одно добиває хворі антибіотик. Вони завжди мені як другу лінію приписують. Я вирішила, що буду чекати. В принципі, правильно зробила, тому що я вже кардинально краще себе почуваю. Так, далі в мене потанцовка. Ти ж вже не танцюєш? Так, не потеряй ключі, бо там моє наше масло і ключі. <laughs> Ну ладно, потанцюй, потанцюй з тим пакунком.
Наш улюблений мостик. Кроме як зими, бо взимку ми тут жорстко падаємо. Самий любимий. Я відео знімаю, я тебе дуже прошу, краще не говори зараз. Це проти тебе буде. Дитина моя чудить. То придушувала дітей несподівано, а тепер всім зізнається в коханні. Ну, я кажу, вже і кожен день на ньому хтось новий. Чому поки без різниці, що хлопчик, що дівчинка. Що логічно, бо з хлопчиками йому цікавіше. Було б дивно, якби з дівчатками. Сьогодні посміхаюся, все-таки 37 градусів температура. <laughs> Вчора я прям ридала. Прям ридала. Знаєте, як білка в колесі, бо це безкінечність. Крутишся, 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 а просвіту немає. Ну, тобто ти думаєш, ну, в принципі, я б погодилась так все життя, але я розумію, що <laughs> з такими постійно хворобами і все таке, мій розсіяний склероз прогресуватиме, прогресуватиме. Принаймні, коли у мене ще і простуда додається, чи інший вірус, то все. Тут вже просто все. Все, вже просто всі побочки, вони складаються в вир, і ти просто не розумієш, а від чого це, власне? Ну, коротше, бо там на мосту всілася, пари дала. Думаю, ну, все обідно, обідно, тому що ніс заложений, ти навіть акації не понюхала. Ай, блін. Вчора Кирилові заявила, як, що тобі мама все не додає, все тобі не так, то, напевно, відправлю тебе на рік до бабусі. І все, котику. Мама набереться сил, один рік не поболіє кожен раз від твоїх простуд. Бо він проболів з вересня місяця, майже кожен місяць він по 2 неділі проболів. Ну, уявляю, ну, тільки в мене 2 рази була пневмонія. Це ж нереально для мого організму це витримувати. Ну, напевно, всім теж категорично, ну, категорично, що за слово на сьогодні. <laughs> Радикально видно, як я постаріла, да? Ой, <laughs> я зараз не з тої категорії, що ой, ні, підтримуйте. Ні, я розумію, що це нормальний процес. Женщини з клімаксом, тим більше передчасним. Але просто хочеться пожити ще, походити на своїх ножках, бачити, хоча б в окулярах, а не оце оце, що предрікає моя хвороба.
Тому такий від мене був вчора серйозний спіч. Я так: Кирило, тільки послухай мене серйозно і не перебивай. Дитина сьогодні була просто ідеальна зранку. Напевно, вперше маму послухав. Так, не буду вам брехати, що все буде добре. В країні війна і везде жопа. От і все. У мене на роботі кожен день геморой на геморой, геморой на геморої. Ми такі герої, бо його рішаємо. Кожного дня. Кожної секунди нахер. Кожен на... Ну, не кожен наш запит, ну майже. І це зрозуміло. Бо і клієнти в цих же умовах зараз знаходяться і намагаються продукувати бізнес <laughs> любої категорії. І ми так само. І всі, причому всі на якійсь ментальній дисфункції абсолютно. І, знаєте, мені деколи не вистачає базару. Тобто нахамити. Мені прям деколи вже все, це вже остання стадія. Я прям вчора написала прям різко клієнтці. Потім удалила, звісно, удалила. Я впевнена, що прочитала, хоч там не було позначено, що вона прочитала. <laughs> Але потім моє наступне повідомлення вона поспішила лайкнути. Ну, я так. Коротше, да? Чудовий. З 37 температурою. Цьом-цьом. Правда? Кирило, круто жити біля парків?
Да.
Водичка, на шалявку туди? Да, в ту сторону.
Да, блин.
Цю чи цю? Правильна відповідь всі.
Весь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий сліз твоїх, най все летить під три чорти, увесь той світ нехай летить, як плачеш ти.